Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами відкриємо Кіндер Сюрприз для дівчат. Серія Феї і чарівні поні. Ось такі чудові феї і єдиноріжки, і поні у нас будуть попадатися в цій палетці. Дуже красива яскрава фольга. А ми з вами починаємо з першої палетки. Яскраві чудові фольги нас зустрічають. Навіть підставка має рожевий колір. Отже, ось такі прекрасні кіндер-сюрпризи у нас є. Тут у нас зображена дівчинка-фея і поні єдинороги. Не знаю, що саме нам буде попадатися. Також тут є і збірка. Строк придатності моєї коробочки до п'ятнадцятого травня наступного року. Отже, ось такі сюрпризи. Не знаю, чи буде вона у нас в Україні, чесно кажучи, навряд у нас е, дівчачі колекції майже ніколи не виходять. Тому шукайте в магазинах, які торгують товарами з Європи. двадцять дев'ять і дві соті. І попадається нам жовта капсула. І тут у нас щось з крилами. Якийсь додаток. Це у нас заколочка. Також є і збірка, так скажімо. А є і дівчата з е, єдинорогами. Ось такий у нас лицевий вкладиш. І ось така заколка для волосся, звісно, з єдинорогом у нас попадається. Можна використовувати як заколку для волосся або як невеличкий браслетик. Електризується страшно цей браслетик. Отже, ось так можна використовувати як браслетик. Наклейка з поні, звісно. Шкода, що це не, не якийсь принт, а лише наклейка. Ось такі додаткові іграшки у нас попадаються. Думаю, хоч одного єдинорога ми сьогодні маємо побачити. Наступний тридцять чотири шістдесят п'ять. Хтось важкенький. Це у нас дівчинка-фея. Ще якась наклеєчка є. Мабуть, на оцю каблучку наклеєчка. Ось такий єдиноріг. Ось така невеличка каблучка. Смішно виглядає.
Прозоро рожеве волосся. Дуже прикольно. Ластовиння намалювали. Рожеві губи. Фігурка достатньої висоти. Дуже оригінально, як на мене, виглядає. І каблучка, яка може служити поясом з єдинорогом для нашої дівчинки. Або просто носити її як каблучку за прямим її призначенням. Отже, ось так виглядає лицьовий вкладиш. Тут вона нам і намальована, наша дівчинка. І ось так. Каблучка і плюс дівчинка. Оце класна іграшка. Як на мене, краще, ніж заколка. Ну, але це вже вирішувати вам, що вам більше подобається. А ми наступний беремо і тримаємо кулачки, щоб це був єдиноріг. тридцять цілих вісімдесят чотири соті. Каблучка, але єдинорога немає. Якісь зірочки, знову якісь наклеїчки. Поні. Це сюди, я так розумію. Зараз роздивимось, як скласти правильно цю каблучку. Поні клеїмо, зірочку сюди. І зверху у нас буде ось так з наклеєчкою поні наша каблучка. Шкода, що не принтування, бо каблучка, в принципі, непогана, але що немає принту, трошки засмучує. В принципі, каблучка непогана. Шкода, що наклейка. І давайте одразу наступне. Звуку майже немає. тридцять три дев'яносто. Думаю, що це може бути знову дівчинка. Це поні? Ні, це єдиноріг. У нас цьогоріч не поні, а єдинороги. У них є невеличкий ріг. Нарешті нам попався єдиноріг. Вони всі мають кольорові гриви або колір єдинорога змінюється. Отже, частково він уже складений. Доволі великий єдиноріг, дуже класна фігурка у порівнянні з дівчинкою.
І доволі важка іграшка сама по собі. Єдиноріг шикарний, блакитний мій улюблений колір, тож це дуже класний єдиноріг, Пегас. Не знаю, хто це точно. Має і ріг, і крила, і шикарна грива, і хвіст. Дуже класна фігурка. Тепер ми маємо власного єдинорога. Отже, наступний. Може, ще когось сьогодні піймаємо. тридцять три цілих сорок вісім, навіть з половиною, тридцять три з половиною. Всі капсули у нас яскраво жовті. І тут маємо дівчинку з іншим кольором волосся. О, ще й браслетик маємо. Не тільки дівчинку, а ще й якусь тканинну частину. Важко сказати, що це. А, це її ніби шарфик. Дуже цікаво. А головне, навіщо? Мені трошки не зрозуміло, навіщо це оця, оця річ. Та й, в принципі, і каблучка, і шарфик, хоча дівчата самі по собі дуже класні іграшки, без всіх оцих додаткових і непотрібних речей, які електризуються, нікуди не годяться. Отже, дуже класна зачіска, взагалі дуже класні відтінки, прозорий пластик. Очі промальовані дуже акуратно, достатній розмір іграшки, класні дівчата. Дуже якісно зроблені і дуже масивні, класні дівчата. Отже, беріть кіндери побільше вагою, щоб вам точно попалось або єдиноріг, або дівчинка. Наступне. тридцять чотири вісімдесят дев'ять. Сподіваємося, знову це буде дівчинка. Ось така дівчинка у нас. Має також купу якихось картонок, наклеїчки з єдинорогом, сердечком, зірочки з веселкою. Це її якийсь одяг. Дуже дивний. Це сумочка для оцих наклейок. Дуже дивна сумочка якась. В принципі, як на мене, можна було б обійтися взагалі без цих всіх сумочок. Вона і так виглядає дуже добре.
Наша дівчинка має спідницю. Попередні дівчата мали у нас брюки. Отже, ось така гарна дівчина має класне жовте волосся і косу. Дуже класна. В окулярах, очі напринтовані дуже акуратно, дуже красиво. Широка спідниця довга, і це її ніби сумочка. А в сумочці маємо наклейки. В принципі, і без сумочки вона дуже гарна іграшка. Друга половинка палетки. Продовжуємо. Ого, тридцять сім цілих дванадцять сотих. Шоколаду не пошкодували. Хоча, як на мене, стандартно. Це хто ж у нас такий важкий з дівчат? Має зелену зачіску. Якась ще наклейка випала разом з дівчиною. Вкладиші у нас однакові. Так, у неї також сумочка, але на цей раз вона пластикова. На сумочці має бути наклеєчка, звісно ж, єдинорога, кого ще. Ось так. Вдягли її волосся. Ось така у нас спідничка, жовті чоботи. Дуже класна. Також має ластовиння, чомусь рожеве. Дуже акуратно, знову ж таки, промальовані очі, дуже класно. І зачіска нагадує нашу дівчинку з рожевим волоссям. Вони майже близнючки. Принаймні, вони дуже схожі. Отже, такі класні дівчата. Беріть кіндери важчі, і будуть у вас дуже класні іграшки дівчата. тридцять три і вісім десятих. Сподіваюся на єдинорога. І мої сподівання не були марними, маємо єдинорога з золотавою гривою. Отже, тридцять три грами і єдиноріг ваш. Ось такий класний єдиноріг.
Ось так складається з чотирьох частиночок. Дуже класний. І очі у нього промальовані під колір його гриви, крил і рога. Вони дуже схожі, ну, фактично вони однакові, тільки відрізняються кольором або самого єдинорога, або гриви, хвоста, крил і рога. Тут у нас вони дивляться в різні сторони, можна їх отак поставити, буде блакитно-золотавий, дуже гарно. Отже, маємо вже два, чи знайдемо більше. двадцять дев'ять п'ятдесят вісім. Маємо якийсь додаток, і це якась каблучка. Маємо її накрутити. І отак вона ховається, наша квіточка, і виходить. Хованки з квіткою. Ось така невеличка каблучка, якою можна гратися. Дуже прикольно. Але замало. Тут у нас і каблучка, і дівчинка була, а тут просто каблучка. Цього замало. Наступна. тридцять цілих сорок п'ять сотих. І маємо нового єдинорога. М'ятно-зелений колір гриви. Вкладки у нас всі однакові з лицевої сторони. Ось такий. Чесно кажучи, я не впевнена, скільки кольорів. Як на мою пам'ять, їх вісім. Можливо, більше. Чесно, я не пам'ятаю. І ось така дуже гарна поні. Гарний поні у нас. З кольором морської хвилі гриви, рога, крил і хвоста. Самі вирішуйте, хто це. Пегас, поні, єдиноріг. Колір трошки відрізняється, це більш зелений. Ну, а золотавий, звісно, найшикарніший, але напівпрозорий, тож виглядає дуже класно. Ось такі у нас три єдинорога. І ще два шанси піймати якихось єдинорогів чи дуже класних дівчат у нас сьогодні з вами є.
Звуку немає. Влита капсула в шоколад і вага двадцять вісім вісімдесят один каже нам про те, що тут якийсь додаток, якась каблучка, заколка чи ще щось. І так і є заколка, і що така сама? Наче кольор відрізняється, ні? Да, трошечки колір відрізняється. Отже, це пара у нас заколочок, трошки іншого кольору. Тканинна частина однакова. І тут є інша у нас наклеєчка. Більш блакитна, а це більш зелена. Ось така у нас. Або заколочка, або браслетик такий. І останній на сьогодні. Нехай це буде єдиноріг. тридцять три тридцять п'ять. Якщо у вас є можливість купити ці кіндер-сюрпризи в магазині, де є ваги, то, будь ласка, зважуйте тридцять три грами і будуть вам єдинороги. Ось такий дуже класний колір. Прозоро-червоний. У нас на вкладишу рожевий, а у нас попався такий червоненький. Ось такий класний єдиноріг. Знову ж таки, півпрозорий пластик робить його якийсь магічним чином дуже гарний. Вони майже всі однакові, в різні сторони дивляться, але відрізняються кольорами. І хочеться зібрати всі кольори, які нам, можливо, доступні будуть. Ось такі чудові іграшки ми змогли з вами знайти сьогодні. Маємо чотири дівчинки, чотири єдинорога і чотири додатки. В принципі, не так і погано. Ми сьогодні з вами відкрили іграшки. А я вам дякую, що додивилися до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не загубитись. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.